Добрий день, шановні журі. Я Пхайко Олександр, і тема моєї наукової роботи – це нітрати у коренеплодах, потенціометричний та експрес-аналіз продукції з популярних торгових мереж. Наразі дослідження коренеплодів на нітрати користуються дуже великим попитом. Нітрати, які знаходяться у коренеплодах, можуть з часом перетворюватися на нітрити та нітрозаміни, що мають канцерогенну та мутагенну дію. Дослідження проводилися на кафедрі аналітичної хімії КНУ імені Тараса Шевченка. Об'єкти дослідження, які ви можете побачити на рисунку першому, це коренеплоди редиска, редька та буряк з популярних торгових мереж Києва, Новус, АТБ, Ашан та Екомаркет. Завдання. Ми провели огляд літератури щодо застосування методів потенціометрії. Провели експрес-аналіз вмісту нітратів за допомогою нітратоміра, Грінтест Еко 6 та тест смужок. На рисунку 2 ви можете побачити прилад, аналізатор рідини «Експерт 001». Саме його ми застосовували для потенціометрії. Сутність його роботи полягає у використанні йон-селективного електрода. Визначення нітратів у коренеплодах. Ми для експрес-аналізу використовували нітратомір. Сутність його роботи полягає у методі кондуктометрії, тобто вимірювання електропровідності солей у водних розчинах. Ним ми зафіксували, що найбільший вміст нітратів знаходиться у редисці з магазину Новус, саме у верхівці 1600 мг на кілограм. Також ми використовували для аналізу тест смужки. Їх потрібно прикласти на 30 секунд або хвилину до об'єкту дослідження і зрівняти зміну кольору з еталонною шкалою. Але після 500 ppm вони починають тільки рясніше забарвлюватися, і побачити зміну стає вже складніше. Також смужки показали нам, що підвищений вміст нітратів є у редисці. Як основний метод нами було вибрано метод потенціометрії. Тут ви можете побачити наші зразки дослідження і графік залежності електрорушійної сили від від'ємного логарифму. У таблиці ми надали висновки, що у багатьох зразках рівень нітратів високий, а перебільшує він ГДК у редисці з магазину Новус і є небезпечним для вживання. Висновки. Більшість результатів сходяться на тому, що достовірність методів обґрунтована використанням надійних методів, таких як потенціометрія. Вона має відносну похибку від 2 до 10%. Експрес-методи мають більшу похибку від 10 до 30%, але мають більшу швидкість, ніж потенціометрія. Ми надали рекомендації, що потрібно регулярно проводити контроль вмісту нітратів у коренеплодах, особливо з магазину Новус, де було зафіксовано підвищення. Тези моєї наукової роботи були оприлюднені у міжнародній конференції, яка проходила в Люксембурзі. Дякую за увагу.